Класний перекус зараз роблю для свого сина, тому що він не встигне пообідати, нам потрібно їхати до стоматолога, потім уже повноцінно поїсть. Коли хочеться чогось смачненького, по-перше, це клітковина, вона дає таку гелеобразну консистенцію, як кисіль. Якщо ви п'єте такий стакан, ви отримаєте тривале почуття ситості, наповненості шлунку. В складі лише натуральні складники, без цукру, без фарбників, алоє, розчинна клітковина, нерозчинна клітковина. Одна допомагає очищувати кишківник, інша живить корисну мікрофлору. Ще у складі є буряк, сливи, ягоди чорниці, асаї, яблучний пектин, ананас. Цей коктейль насичує, і ви завдяки цьому не будете переїдати. Він допомагає класно знизити вагу, покращити роботу кишківника. Його можна робити на воді, на молоці, на йогурті. Це класний корисний коктейль і для дітей, і для дорослих. Я беру мигдалеве молоко. Дуже смачно, має смак лісових ягід, тому це класний перекус, якщо хочеться чогось смачненького, солоденького. Це і смачно, і корисно.